Людина – улюблене творіння Боже, що носить подобу і образ Творця. Спокушена змієм, ще й досі не зможе гріху протистати без Бога Отця. Обманута ворогом грішна людина про душу не дбає, для тіла свого вигадує щось, не шукає невпинно, а те, що знаходить, на шкоду воно. Хіба це нормально колотись до смерті або до нестями впиватись хмільним, вбивати і красти, хабар з когось дерти чи тілом в ганьбі торгувати своїм? Людина усякої кризи зазнала, бо вражений кризою розум її. Довкілля тому сміттєзвалищем стало, стосунки нечисті, незгода в сім'ї. Батькам перестали коритися діти, брутальні слова, дикі ритми звучать. Забули в судах, як по правді судити, цнотливість немодною стала в дівчат. Вбивають жінки ненароджених діток, жорстокість змішала і сльози, і кров. Діявол прийшов, щоб людей погубити, багате він жниво для себе знайшов. Спиною народ повернувся до Бога, до Біблії, бач, інтересу нема. От магії різні цікаві для нього, відомо ж, за ними стоїть сатана. Хто людям в цій кризі страшній допоможе, хто їх врятує від рабства гріха? Лише наш Спаситель зробити це зможе, у нього могутня всесильна душа. Він може і хоче змінить нашу долю, але він чекає на дозвіл від нас. Бог дав право вибору нам, дав нам волю, однак про наш вибір спитає в свій час. Спаситель прийшов, щоб у мене і в тебе очистити совість і серце, і думки. Призначив нам бути з ним разом у небі, як вибір твій інший буде навпаки. В суспільстві, що хворе хронічно гріхами, не хочуть вже знати ні правил, ні меж. Що любиш всім серцем, твоїм воно й стане. Бо що лиш посієш, то те й пожнеш. Якщо не приймаєш Господнього слова, то зводиш духовний свій дім на піску. Твердий же фундамент, надійна основа – Ісус. Він дає нам науку таку. Слава Ісусу Христу! Дякую вам.